Незважаючи на те, що вересень перевалив за половину, погода в Україні тепла. Вихідні порадують сонцем, але все ж дощі місцями очікуються. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, сімнадцятого вересня, на більшості території України також без опадів, лише на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій області можливі дощі та грози. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять, плюс двадцять шість градусів. У нічний час очікується плюс вісім, плюс тринадцять градусів. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, вісімнадцятого вересня, картина з опадами буде такою самою, як і днем раніше. Температурні показники також залишаться на рівні неділі. Вівторок, дев'ятнадцяте вересня, принесе дощі ще в кілька західних областей, на решті території без опадів, мінлива хмарність. Температура повітря порадує. Синоптики прогнозують вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім градусів. Вночі буде одинадцять-сімнадцять градусів із знаком плюс. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!